Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу е, сьогодні на все ж таки, який тонометр ми маємо вибирати за рекомендаціями Європейського товариства кардіологів. Особливо це відноситься до того, що в останніх рекомендаціях, які якраз написав Білл, був головою Білл Макевой з університету Галвей, і якраз там наголошувалося, що обов'язково потрібно застосовувати все ж таки електронні вивірені тонометри. Тому що дуже важливо, ну давайте чесно казати, якщо ми призначаємо вимірювати артеріальний тиск і зранку, і ввечері, а у пацієнта все ж таки похилого і старечого віку знижується рівень е, слуху. І таким чином не завжди він може почути, коли він вимірює собі, або яка член родини буде вимірювати артеріальний тиск, і ми розуміємо з вами, що ми не отримуємо таких достовірних даних, і все ж таки, коли ми бачимо в електронному варіанті і частоту серцевих скорочень, і ми бачимо систолічний артеріальний тиск, діастолічний артеріальний тиск. Ми бачимо, розуміємо, що це більш точні дані, які ми можемо довіряти, коли, коли ми призначаємо нашу антигіпертензивну терапію. Тому сьогодні дуже важливо, який все ж таки, якої марку вибрати тонометр для того, щоб ми могли довіряти тим даним, які пацієнт приносить до нас, тому щоденнику з артеріальною гіпертензією приносить до нас і демонструє, щоб ми могли реагувати і розуміти, що йому призначати, і все ж таки, чи достиг він, чи ні цільової дози антигіпертензивної, за допомогою антигіпертензивної терапії, той цільової дози, яка йому потрібна, ми з вами призначили. Шановні колеги, ми розуміємо з вами, і я вже декілька разів показувала, демонструвала, що є Омрон. І Омрон бренд number one, номер один. Чому? Тому що це фірма, японська фірма, яка постійно е, робить усовершенствування, постійно працює над тим, щоб були нові якісь додаткові, нові е, якісь механізми для вимірювання. І навіть ми розуміємо з вами, що це і для космосу навіть в нього є спеціальні технічні прилади. І на сьогодні, згідно з опублікованим комплексним дослідженням світового ринку побутової техніки дві тисячі вісімнадцятого року, компанія Омрон є глобальним брендом номер, номер один. І у моніторах артеріального тиску з більш ніж двісті мільйонів проданих виробів. У небулайзерах, оці маленькі гарні небулайзери фірми Омрон, які навіть Мадонна застосовує, Для респіраторної терапії з більш ніж тридцяти мільйонами проданих виробів. Таким чином, ми розуміємо з вами, що Омрон – це бренд номер один за рекомендаціями європейських кардіологів. Ну, які ж є на зараз сучасні препарати? Ну, перш за все, перш за все, ми з вами розуміємо, що є Омрон номер сім, це функція фіксації миготливої терапії. Яким чином? А таким чином, що а, це за допомогою того, що є жорстка манжета. І ми завжди можемо з вами за допомогою цієї жорсткої манжети вимірювати артеріальний тиск у пацієнта з порушенням ритму серця і, само собою, з фібриляцією передсердь. І нам нічого не буде заважати, не буде там написано ерор, і ми зможемо якраз з вами призначати препарати, які ми маємо призначати. Але є Omron Night View, функція нічного вимірювання тиску. Ми розуміємо з вами, що вночі, коли починає, <laughs> починає здавлювати, дуже сильно вздавлювати манжета, і коли ти вимірюєш артеріальний тиск, і ти не бачиш, що там написано, ти хвилюєшся, або є це, або обов'язково це хворі, коли, наприклад, пароксизмальна форма миготливої аритмії, і вони звертають свою увагу, да, я помірюю артеріальний тиск, і він не бачить, що там написано, як написано, але ми бачимо з вами, що якраз о другій годині ночі і тиск, ми бачимо тиск, і ми бачимо частоту серцево-судинних сокращень. Далі Omron Evolve, перший безпровідний тонометр на плече. Ми маємо дуже гарне, і я застосовую во всіх своїх поїздках, спеціально застосовую якраз да, на, на руці, на зап'ясті. Але це ж не є, ну, ми розуміємо, що це все ж таки недостовірно, що класика жанра це має бути на плече. Але ми бачимо з вами Omron Evolve перший безпровідний тонометр на плече. І це дуже комфортно. І ми можемо з вами застосувати, он невеличкий, он трошки більший, ніж такий, як на руці, тому що цей, ну, мій улюблений, тому що дуже мала вага в нього. Але це на плечі ми можемо з вами вимірювати і таким чином брати з собою і в подорожах наших, і де завгодно.
Далі ми бачимо остання сьогодні така новинка, яку якраз зробила Омрон. Це ми бачимо з вами тонометр з кардіографом разом. І для чого? Для того, щоб ми розуміли, чи є порушення ритму у цього пацієнта, і вдома він може відразу і вимірювати артеріальний тиск, як коли він поклав якраз манжету на плече, і якраз двома пальцями, два, дві руки, він може якраз передивлятися, яким чином в нього, яка в нього е, ритм серця. Тому це дуже удобно мати такий прилад вдома, і можна якраз е, ну, не звертати увагу, не, не, не кожний раз, і відправляти навіть, інтернет є, відправляти своєму лікарю, даби передивився, чи дійсно це є фібриляція передсердь, чи, чи може це просто екстрасистолія. І ось ми бачимо з вами Омрон дев'яносто років світового лідерства. І ми бачимо з вами пацієнтів, які якраз сидять і якраз розповідають, яким чином застосовувати пацієнту, у якого є пароксизмальна, наприклад, або персистуюча фібриляція передсердь, яким чином ну, треба його застосовувати, тому що для похилого і старечого віку, для людини треба розібратися. І таким чином ми бачимо з вами підключення для, до блютуза, верхні електроди, да, індикатор руху, індикатор правильно накладеної манжети, якщо неправильно, то буде ви бачи-, побачити, що це червоне світло. Бокові електроди ми бачимо з вами, віялоподібна універсальна манжета є, вимірювання електрокардіограми і тиску. І це найбільше таке, все ж таки, на мій погляд, важлива ситуація для пацієнтів, в яких є порушення ритму серця, мати вдома таку, такий прилад, який допомагає діагностувати його стан і приймати препарати. Тому я дуже вам вдячна всім, хто розуміє і хто призначає своїм пацієнтам Омрон, тому що в мене вдома і для моїх пацієнтів я завжди застосовую апарати фірми Омрон. Дякую за увагу.